7 років тому ми не могли уявити, ким станемо у майбутньому, що регіональний проєкт для фінансування громадської інфраструктури на Черкащині колись перетвориться на потужний інструмент суспільних змін в Україні. 7 років ми вчили українців бути самозарадними, брати на себе відповідальність, будувати партнерство з владою і бізнесом. 7 років ми об'єднувалися з однодумцями усього світу і разом втілювали масштабні інноваційні проекти. Зараз МХП-Громаді – національний лідер із розвитку громад, фонд, що працює в 700 містах та селах 12 областей України. Щороку ми спрямовуємо понад 200 мільйонів гривень на розвиток людського капіталу, мікропідприємництва, екологічної культури, становлення національної ідентичності. Щороку ми отримуємо відзнаки в національних конкурсах та рейтингах благодійності. І щодня отримуємо головну відзнаку – довіру громад України. І навіть під час війни ми йдемо за своїм призначенням, вчимо українців бути сильними, зберігати єдність, тримати курс на розквіт України. Фонд МХП-Громаді. Працюємо заради перемоги, розвиваємо заради відродження.